А чому ми маємо підіймати щось з минулого, якщо ми можемо створювати сьогодні і створюємо зараз, і якраз от лунає на радіостанціях і на ТВ?
Це мені питання?
Так.
Я поясню, тому що це та база, в якій стверджується не тільки в Росії, але й завдяки Росії, там на Заході, про те, що українська культура не має основи, не має базису. Колись була така висловлена думка про те, що все те, що було створено до Ломоносова, фактично, це за часів бароко українська культура, вона вся присвоєна Росією собі. І навіть на Заході, коли вони дізнаються про ці твори, я не пам'ятаю по літературі, але я знаю по музиці, якщо згадати Бортнянського, Березовського і Веделя, трьох українських композиторів, які дуже відомі в Європі. Березовський навіть йде другим в музичній академії після Моцарта, які писали церковну музику, але росіяни говорять, що вони русські композитори. Але насправді вони всі троє, Бортнянський, Березовський з Глухова, а Ведель з Києва. І те саме відбувається з літературою. Тому, коли ми говоримо про те, що давайте піднімати те, що було, да, по-перше, це створює відчуття тяглості, а по-друге, те, що ми маємо оцей ґрунт під ногами, на який ми спираємось. Ми не вчора виникли, і українська культура виникла не вчора, там, не 30 років тому, і не з утворенням радянської України.